Дуже дякую Єві за чудову, цікаву доповідь. Ну а я Поліна Муравська. І я вважаю, що треба говорити про домашнє насилля. Домашнє насилля є великою проблемою людства в цілому. І, звісно, від неї страждають не тільки жінки. Але давайте звернемося до статистики. За державною статистикою, кількості звернень в поліцію щодо домашнього насилля вісімдесят відсотків складають звернення жінок і тільки двадцять відсотків звернення чоловіків. При цьому, за даними О О Н, за дві тисячі двадцять третій рік було вбито близько п'ятдесят одної тисячі жінок різного віку і національності. Але іноді жінки просто не подають на своїх чоловіків в поліцію. Дуже важливим є запитання «чому?». Але до нього ми повернемося трошечки пізніше, бо зараз я хочу вас трохи повеселити. Так-так, вам не почулося, бо зараз ми проговоримо про закони в Україні. У дві тисячі, у дві тисячі десятому році за домашнє насилля на вас діяла тільки адміністративна відповідальність. Тільки адміністративна відповідальність. Була така собі шкала. Штраф від п'ятдесяти одної до ста сімдесяти гривень, арешт до п'ятнадцяти діб, громадські роботи до сорока годин. Ну як вам? Не занадто жорсткі покарання? Як на мене, штраф занадто великий. Також чоловік міг попасти під нагляд поліції, але зазвичай це не працювало і тільки збільшувало градус насилля. Або також був наказ про заборону наближатися до жінки, але на нього майже завжди зневажали і він також не працював. Але, на щастя, роки йдуть, все змінюється, і тепер така ж сама шкала за дві тисячі двадцятий рік. Штраф від ста сімдесяти до триста сорока гривень. Все ще дуже великі цифри. Громадські роботи до двохсот сорока годин, арешт до шести місяців, позбавлення волі до двох років або у деяких випадках до п'яти років. У тих випадках, коли жінка вже не відчуває на собі насилля, коли вона взагалі більше нічого не відчуває, якщо ви розумієте, про що я. А тепер ми повертаємося до запитання, чому ж жінки замовчують про насилля? У мене є відповідь, дві історії. І перша історія – історії Ольги Ступак.
Історія Ольги не з надихаючих. Її чоловік Сергій побив її на очах дитини, а пізніше виграв суд. Поліція одразу не хотіла приймати заяву, казала, типу, це сімейне діло, ви самі розберетесь. Суд визнав, що доказів недостатньо. І завдяки своєму адвокатові Сергій переміг. Але найстрашніше було потім – стикатися у реальному житті і в інтернеті з деякими фразами. А тепер, будь ласка, увага на екран. топ десять фраз, якими можна виправдати насилля. Сама винна, довела, стерпиться, злюбиться, терпи, заради дітей. Б'є, значить любить. Якщо розкажеш комусь, буде тільки гірше. Краще так, ніж взагалі без чоловіка. З ким не буває, помиритись ще. Ти ж жінка, повинна бути мудрішою. Це така чоловіча натура, вони всі гарячкують іноді. Ти ж бачила, за кого заміж виходила. Але тепер я маю для вас другу історію. Історія жінки Марини з Харкова. Марина, не дивлячись на страх, пішла з дому і написала заяву на свого чоловіка. Не дивлячись на його погрози, вона пройшла цей шлях, і тепер її чоловік сидить за ґратами. І справедливість відновлена. Все, що я хотіла сказати своїм виступом, це те, що не треба боятися говорити. Що більше ми говоримо про проблему, тим більше вживається заходів, щоб її уникнути. Будь, вибирайте себе, вибирайте свою безпеку, вибирайте бути сильними. Дякую.